Дякую, що обираєте Trk Lviv і нашу програму. І нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, і я з радістю вже вітаю нашого наступного гостя. А це Валерій Сушкевич, уповноважений президента України з прав людей з інвалідністю. Вітаю вас на Львівщині, вітаю у Львові. Пане Валерію, ви проїздом із Західного реабілітаційно-спортивного центру, який приймав Кубок світу. Розкажіть, як спільнота загалом сприйняла те, що відбувалося, і який секрет успіху нашої збірної?
Ну, по-перше, вітаю всіх глядачів Львівщини. Радію з того, що встиг якось до вас попасти. Це ініціатива мого товариша і колеги Ярослава Грибальського. Він хотів якось, щоб ми розказали про ситуацію, те, що торкається нашого центру. А те, що торкається секрету. Ну, по-перше, хочу сказати, що, безумовно, якщо говорити про успіх, то я б на перший план поставив успіх навіть не наших паралімпійців, якими я захоплююся і з якими безпосередньо працюю, але все-таки успіх в тому, що торкається нашого центру, Західного реабілітаційного спортивного центру на Львівщині, в Турківському районі Львівської області, який сьогодні став центром світового лижного дефлімпійського і паралімпійського спорту, і біатлонного спорту. Центром, тому що вперше в історії української держави був проведений Кубок світу на території Львівщини, в Західному центрі. Кубок світу, який показав про те, що Україна має видатну паралімпійську фізкультурно-спортивну реабілітаційну інституцію європейського світового рівня. Ну, давайте згадаємо, подумаємо, що 18 країн світу приїхали нам на Львівщину і ну, приймали участь в цьому Кубку світу.
Участь, так.
Цікаво, що відразу після цього Кубку світу відбувся через місяць чемпіонат світу в Німеччині. Ну, по-перше, ще ми були на фіналі Кубку світу останні дні. І можемо сказати, Да, було що порівняти, але питання в тому, що мені приємно, що десь за 3 дні до завершення Кубку світу з Міжнародного паралімпійського комітету перезвонив один з лідерів, один з керівників світового паралімпійського спорту, сказав: слухайте, ви здивували.
Було що порівняти.
Ви здивували те, що сьогодні відбувається в Україні, тому що такого рівня змагання і такого рівня самої бази, самої траси, того, як відбувається організація, ну, це один з найкращих кубків світу, визнаний за всю історію паралімпійського спорту. Ми дебютанти.
Тобто люди наші, наша збірна показала оцей запал, оцю можливість і власне, нашу першість, правда?
Знаєте, пані Зоряна, тут питання в тому, що...
От є оцей якийсь нюанс, якийсь секрет, розкрийте його.
Да, я зараз перейду до, власне, паралімпійців, що вони показали, да? Але хочу сказати, що показали насамперед Львівщина і Україна, і загал всієї команди, яка працювала в Західному центрі. Давайте згадаємо будівельників, давайте згадаємо нашого главу адміністрації Львівської області, давайте згадаємо Національний паралімпійський комітет, згадаємо керівництво Міністерства спорту і Міністерства соціальної політики, Національний паралімпійський комітет, менеджери, фахівці, які там працювали. Вони зробили такий рівень.
Командний дух.
Да, от та команда, яка не спортивна команда, а команда фахівців, менеджерів, організаторів, які зробили цей кубок надзвичайним і успішним. Але ж питання в тому, що там ще була база і є база, яка визнана сьогодні одною з найкращих баз центрів європейського світового рівня. Про нашу трасу сказали в Західному центрі, що вона одна з найкращих в Європі. Такої траси треба ще пошукати.
Глядачі можуть переглянути фотографії.
Да, це траса, яка сьогодні стандартів навіть не паралімпійських, а олімпійських, тому що олімпійські федерації, які були гостями там, сказали, що ця траса, ну, вона надзвичайно професійна і високого рівня. А тепер хочу сказати, власне, про паралімпійців, біатлоністів і лижників. Слухайте, спочатку те, що вони показали на Кубку світу, а потім через місяць на чемпіонаті світу команда України на першому місці в рази більше набрала медалів, ніж ті, хто займав друге, третє місце, це команди Канади, Сполучених Штатів і так далі. Тобто країни, де, ну давайте сказати, має можливість зимових видів спорту, зимові країни, вони відстали від нас в рази по факту нашого першого місця. А джерело, я можу сказати джерело. Джерело отут у вас на Львівщині. Західний реабілітаційно-спортивний паралімпійський центр Турківського району Львівської області. І ті люди українські, да, ті, хто будував, ті, хто споряджував, ті, хто формував, ті, хто зробив дорогу до Західного центру, який в часи Януковича ми пробивали разом з Грибальським, що коли ж вона з'явиться, та дорога? А чи могли ми провести там Кубок світу, якби не була ця дорога зроблена в цьому році? І вона робилась не в контексті того, що торкається Кубку світу, а в контексті того, що туди їдуть десятки, сотні воїнів АТО на реабілітацію. Тобто центр став осередком і реабілітаційної роботи, і спортивної роботи. І зараз, хочу сказати, буквально я їхав до вас з Західного центру, дивлюсь в Фейсбуці, інформація з Кореї.
Зараз у ці часи, коли ми з вами розмовляємо, наша паралімпійська збірна знаходиться в Кореї на тих спортивних об'єктах, які в наступному році буде проведені Олімпіади і Паралімпіада зимова. Наступний рік Олімпійський, паралімпійський, зимовий Паралімпіади, зимової Олімпіади. І зараз з Кореї мені дали інформацію, що наша команда має високий здобуток, високий спортивний результат на Кубку світу в Кореї.
А щодо фінансового забезпечення? Чи є оці стипендії, премії?
Щодо фінансового забезпечення, можу вам сказати, що є завжди і будуть проблеми з фінансами, тому що країна знаходиться в глибокій економічній кризі, пов'язана з різними чинниками і насамперед те, що війна забирає величезні ресурси для того, щоб ну, якось забезпечити оборотоздатність і незалежність української держави.
А щодо адміністрування, чи є оцей зв'язок між Міністерством освіти і вами? Чи співпрацюєте?
Я можу вам сказати, що постійний зв'язок є з Міністерством спорту, Міністерством соціальної політики. Ці два міністерства, вони сьогодні в контакті з Національним паралімпійським комітетом, і нам вдається вирішити багато питань, не всі далеко питання, але те, що є розуміння і підтримка, навіть те, що, послухайте, в Західному центрі напередодні Кубку світу побував прем'єр Гройсман, Володимир Гройсман подивився на базу і дійсно був захоплений від того, що було зроблено.
Оцінив.
І я, маючи нагоду тут на Львівському телебаченні, хочу подякувати главі облдержадміністрації Олегу Синютці, з яким ми постійно на зв'язку, постійно, по багатьом проблемам. От, і я вважаю, що разом з львів'янами ми будували і будуємо цей центр, і він в цьому році повинен бути ще кращим, ще більш оснащеним. Готується до будівництва і здачі в експлуатацію великий реабілітаційно-спортивний блок, я підкреслю, реабілітаційно, тому що величезний блок реабілітаційних заходів буде зроблений в цьому центрі. В тому числі в наступному же році ми плануємо здачу в експлуатацію реабілітаційно-спортивного басейну. Тобто центр розвивається і попереду, скажімо так, я, наприклад, впевнений, що цей центр може стати практично найкращим в Європі і в світі, в тому, що торкається зимових видів спорту і реабілітаційного напрямку, який сьогодні дуже-дуже потрібний для українських громадян, які постраждали від війни, які просто живуть в містах і селах України, для того, щоб можна було забезпечити їх можливості реабілітації і повернення до життя. Знаєте, як сьогодні проходить.
Тобто, як вам вдається от їх, існують певні програми, так? Ви як уповноважений робите
Я можу вам сказати, що у нас є програми, державні програми.
так. Повернення до життя, до прикладу, так?
Ні, державні програми, які фінансуються по реабілітації. Але те, що торкається програми повернення до життя, яка називається англійською мовою Back to Life, то це програма НАТО.
Так.
Натівські колеги, коли подивились на перелік центрів, які є в Україні, вибрали саме нас. Вибрали наш паралімпійський центр і сказали, що це найбільш дієвий, ефективний спосіб реабілітації засобів фізичної культури і спорту. І тому вони профінансували велику дворічну програму. І кожного місяця у нас є заїзд воїнів АТО, які паралельно з паралімпійським спортом.
Та й зараз відбувається в березні, вже сьомий етап чи який?
Тільки що закінчується зараз.
Так, закінчується.
Закінчується, да, черговий заїзд воїнів АТО. Я можу вам сказати, що це великий чинник реабілітаційної роботи, яка є доповненням до величезної спортивної роботи, яка задіяна в центрі.
Все, що торкається фізичної культури та спорту на Львівщині, чи є якісь проблеми і які от перспективи на 2017 ви собі ставите?
Я можу сказати, що проблеми сьогодні є в будь-якому регіоні України, і Львівщина не виключення. Це є дефіцит державних коштів, є те, що сьогодні є, ну, наслідком війни, я про це казав, і не дуже непросто виділяти державі, і в тому числі львівській команді, регіональній команді, і облради, і облдержадміністрації, щоб вирішити всі ці проблеми. Але,
До прикладу, на законодавчому рівні.
якщо говорити про законодавчий рівень, то можу вам сказати, що на сьогоднішній день я вважаю, що наша...
Наскільки я знаю, вже 2 роки у парламенті лежить законопроект, який не розглядається. Ви були 16 років у парламенті, так?
Знаєте,
Чи діють ваші закони?
Якщо говорити про парламент, у мене трошки є варіант песимізму і проблемності, оскільки, на жаль, із тих понад 300 законопроєктів, які я написав за 16 років, які пробив, вибачте за таку термінологічність, та, і які діяли, були законами України, то великий відсоток цих законів сьогодні знищено нинішнім складом українського парламенту по людям з інвалідністю. Але в мене все-таки є стан оптимізму, тому що...
Вас бракує у парламенті?
Ну, знаєте, бракує чи не бракує, але я відчуваю необхідність своєї роботи навіть поза парламентом. На жаль, не вдалося мені попасти в минулий склад парламенту, я обов'язково буду думати про це в майбутньому. Але можу сказати, що я не зупиняюсь. Зараз в парламенті знаходиться кілька моїх законопроєктів, які не мають моєго прізвища, але написані мною. Я намагаюсь, знаєте, поза своїм регламентом
впливати на те, аби вони...
Ні, я просто даю свій написаний закон, даю в уряд, даю народним депутатам. Я роздаю ці свої напрацювання, і вони попадають в парламент. І зараз, наприклад, вже поступив в парламент мій законопроект, який стосується паркування, значить, відповідальності за неправильне паркування автомобілів, які керуються людьми з інвалідністю або якими перевозяться інваліди. Ви знаєте, коли на парковці стоїть джип на місце, де повинна бути парковка вільна, зарезервована для людей з інвалідністю, це звичайна ситуація, на жаль, яка ментально не дозволяє багатьом громадянам зрозуміти, що це треба думати, що ти робиш. Цей законопроект зараз він є в парламенті, і я сподіваюся, він буде прийнятий. Так само, як і інші законопроекти.
До речі, угу.
Наприклад, те, що була спроба лишити студентів, людей з інвалідністю соціальні стипендії. І була постанова уряду, якою лишили і забрали соціальну стипендію у студентів з інвалідністю. Мені вдалося в минулому місяці все-таки повернути цю стипендію соціальну для людей з інвалідністю. І це також частина роботи. Але я хотів би сказати про минулий рік, як дуже знаковий.
Так.
Знаковий в тому, що торкається прав людей з інвалідністю. Зокрема, знаєте, вперше остаточно і конкретно глава держави і уряд сказали про те, що у нас інвалідів в Україні більше не буде. Є громадяни України. І громадяни України, які мають певні особливості, пов'язані з інвалідністю. І оце термінологічне рішення і філософія підходів, що треба думати про людину і бачити людину, в тому числі в законодавстві.
Людину, от. Так. А тоді вже її похідне.
Да. Зараз і знаковим рік минулий є в тому, що все законодавство України указом президента визначено про те, щоб замінити повністю термінологічність і спонукати суспільство і владу бачити людей, а не інвалідів.
Сконцентровано. Так.
Це перше. А друге, ви знаєте, для мене знаковий рік минулий тим, що в грудні місяці було десятиріччя прийняття Конвенції ООН про права людей з інвалідністю.
От саме про це хотіла сказати, так.
Ювілей. Та я можу сказати, що цей ювілей громадянське суспільство ініціювало і спонукало українську владу. Є указ президента відповідний, який з цього приводу визначив пріоритети діяльності органів виконавчої влади, в тому числі місцевих, і уряду. А уряд, мені також приємно і значимо, прийняв план дій на виконання зауважень і пропозицій Комітету ООН, де звітувала Україна, як виконуються права людей з інвалідністю. І щоб ви знали, Комітет ООН назвав дуже багато негативних і дискримінаційних фактів, що Україна не виконує Конвенцію про права людей з інвалідністю. І в грудні місяці не всі знають про це. Дякуючи співпраці громадянського суспільства, дякуючи роботі, скажімо, моєї разом з нашою командою Національної асамблеї людей з інвалідністю, ми пробили все-таки план дій уряду по виконанню зауважень ООН на виконання Конвенції про права інвалідів. Мені приємно, що уряд України почув нас. Цей план прийнятий як постанова уряду, і він починає зараз втілюватись в життя.
Діяти, так? Що саме, що першочергово?
Ну, там багато чинників, дуже багато чинників, які по зауваженню Комітету ООН, починаючи того, що торкається воїнів АТО, переселенців з інвалідністю, діток з інвалідністю, інших проблемних питань, які стосуються бар'єрності і доступності.
Дуже багато. Угу.
І можу вам сказати, що, дивіться, я сказав, що наступний рік, 18-й рік, він рік Олімпійських і Паралімпійських ігор. А попереду новий звіт України перед ООН за наступні 2 роки. А що зроблено, а що не зроблено? Я буду пропонувати ініціативу про те, щоб 2018 і наступний рік були об'явлені роком по вирішенню проблем людей з інвалідністю в контексті того, що Україна буде звітувати перед Комітетом ООН.
Роком. Безперечно. Звітувати, безперечно.
І мені дуже хотілося б, щоб Україна звітувала не, ну, знаєте, приїхав на минулу звіт перший заступник міністра соціальної політики і дуже, вибачте, компліментарно і в рожевих хмарках намалював, як виконуються права людей з інвалідністю в Україні.
До речі, згідно,
Я був на цьому звіті, я не витримав. І маючи, скажімо, повноваження від президента України, я абсолютно конкретно і щиро сказав, що в звіті не те все, що розказав насправді, а розказав перший заступник міністра соціальної політики, який, до речі, вже не в роботі, його звільнили, він пішов з посади.
чітко сказала, як є насправді.
Але питання в тому, не можна перед світом говорити неправду про те, що торкається прав людей з інвалідністю. А це ще особливо актуально і значимо, що Україна у війні. І тема інвалідності, вона актуалізована цією війною. Зі Сходу йдуть наші хлопці без рук, без ніг, незрячі, з перебитими хребтами.
Згідно, Валерій Михайлович,
І сьогодні треба думати про те, що реально, що ми зробили і що ми не зробили, як ми їх обмежуємо права щоденно.
згідно даних ООН, 10% в світі – це люди з інвалідністю. В Україні яка ситуація? Є оця статистика, аби ми просто усвідомили. Адже от порівнювати Європу і Україну, здається, що їх там більше, людей з інвалідністю. Вони просто більш доступніші. Можливо, ця бар'єрність нам заважає?
Пані Зоряна, я хочу сказати, що дійсно українське суспільство сьогодні недоступне архітектурно, транспортно, інформаційно, воно недоступне для людей з інвалідністю. І малодоступне. Знаєте, все-таки прогрес є. Є й пандуси нормальні, є сьогодні інклюзивна освіта, є інші просування державної політики на підтримку вирішення прав людей з інвалідністю. Але ви сказали 10%. Я минулому тижні виступив на колегії, підсумковій колегії Міністерства праці і соціальної політики. І, знаєте, я не витримав, сказав про одну річ, яку зараз повторю перед львівськими глядачами. Знаєте, декого із чиновників з'явилась така ідея цікава, що забагато інвалідів, вони кажуть. Є корупція, є те, що сьогодні роблять за хабаря інвалідів і так далі, штампують, як кажуть. Треба зменшити інвалідів. І така вказівка, я боюсь, що буде від когось із значимих керівників уряду поступить в медико-соціальній експертній комісії. Зменшити кількість інвалідів. То я застеріг від цього, тому що хабарі, на жаль, охоплені і корупція охоплена вся країна. І якщо ми сьогодні зробимо таку вказівку, то той, хто дав хабар, отримає інвалідність. А той, хто не дав хабар, постраждає. І так боротись з інвалідністю не можна. Сьогодні треба подумати про те, що Україна, ви знаєте що, перше місце займає в Європі по смертності жінок, які народжують дітей, і по смертності діток, які народжуються. Слухайте, ми перше місце в світі. Ми останнє місце разом з якимось там Габоном займаємо по щепленням, по рівню щеплення населення. Ми маємо страшенний відсоток травматизму, який призводить до інвалідності. Ми маємо страшенні вади Міністерства охорони здоров'я і системи охорони здоров'я, яка продукує в результаті поганої охорони здоров'я людей з інвалідністю. Отуди спрямувати зусилля чиновників і адміністраторів від уряду, щоб зменшити кількість людей з інвалідністю.
Валерію Михайловичу, зовсім мало часу.
Да.
Ви хотіли заакцентувати на номері телефону, аби наші глядачі знали проблематику.
Ви знаєте, я хочу звернутися до львівських глядачів з приводу Західного реабілітаційного спортивного центру і попросити про допомогу. Допомогу якого порядку? Мені приємно, що в Західному реабілітаційному спортивному центрі почали дівчата і жінки народжувати дітей. Але деякі є обставини, пов'язані з тим, що у нас є вакансії, які сьогодні поки що не заповнені, в тому числі в цьому контексті. Я запрошую, будь ласка, фахівців По інженерії у нас є необхідність інженерних кадрів, у нас є необхідність бухгалтерів, у нас є необхідність керівників, завідуючих столової і ресторанної служби, ресторанного господарства і готельного господарства. У нас є дефіцит, є вакансія директора сервісного центру, який вирішує питання всі по готельно-ресторанному напрямку, харчування людей, розміщення і так далі, так далі. І я дуже прошу розмістити телефон, щоб можна було будь-яку людину, яка фахово вміє працювати.
Просимо подати нам телефон на екран. Ось наші глядачі бачать.
Бухгалтерія, готельне господарство, інженерія, ну і реабілітація. Оці напрямки я запрошую всіх по цьому телефону дзвонити. Безпосередньо потім буде контакт зі мною. Я сподіваюся, що ми знову ж наповнимо професійно наш західний реабілітаційно-спортивний центр на Львівщині, український центр, який стає сьогодні найкращим в Європі і світі.
Я дякую вам, Валерію Михайловичу, за розмову. І хочу завершити нашу програму вже відомими всім рядками «Борітеся і поборете». Я бажаю, аби паралімпійська збірна була непереборна в усіх своїх починаннях. Глядачам дякую, що цей вечір провели разом з нами.
Перемагаємо разом!
І залишайтеся з Trk Lviv. На все добре.